І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM, і сьогодні будемо грати в Crafting and Building в карту EMEARLD LEND. А по-українськи там вроді ізумруд, щось там. Отак от виглядає карта. Що я хочу про неї розказати? Вона є класна, її багато ютуберів знімало. Наприклад, як Ложка, Фіксплей, Кабан і Добрий. Сьогодні я попробую. Ну що? Погнали! Все, ми заспавнились. Йдіть по, йдіть по зеленій стежці, що, ну, що веде до скрині. Відкрити скриню. Больно, значить. Якщо такі звуки. Можна його прокачати. Дроворуб. Треба з дерев'яним. До шахти. Зараз йде навчання. Тут, певно, якщо взяти кірочку, можна добути. Оп, плюс п'ятнадцять. Зараз скоренько ти от. Ну, відкриваю. Йди до, аре... до арени рівнини. М? Поки добіжу. Де, а от. А от я, певно, вижу арену. Певно, тут знак. Чи що я пригаю? Хоп, спускаємося, спускаємося. Так. От щоб я натиснув, натиснув. Ясно. Хоп, хоп. Нажимаю. Ага, зупинити арену, добре, зараз натисну. Звісно, гра. Плюс десять. І що далі? Початковий посібник. Завершено. Ура! Чому мене півмеча не хватає? Ладно, ладно. Витрачати смарагди на покращення станцій ресурсів. Наступна мета — повністю оновити дроворуба.
Ясно, ясно, ясно. Так, ну давайте відкриємо. Оновимо. Ти тепер замість червоний оранжевий. Ще кам'яний топорчик. Ще можемо улучшити, давайте. Тепер зелено. Ще й желізний топорик маєш. Непогано. Давайте, може, я знаю, що тут ще хтось є. Але хто, я вже не пам'ятаю. То хто? Кам'яний кар'єр оновлений. Ух ти, ти будеш ламати дерев'яну кірку. Ясно. Пощастить колись тобі. Валим. Валим. <laughs> Ем. А то що таке? Ладно. То що за пацан? Дідук? Дідуля? п'ятсот ізумрудів. Каторов. Згідно з моєю мапою, тут, тут десь мав бути міст. З ресурсами пустелі. То певно якраз той ключик і означає, що збудувати міст. Згідно з... А. Я поняв, поняв. Розповідай мені тут по мільйон трильйон разів. Плюс чотирнадцять. Хоп, хоп. А там під теж п'ятдесят. Відкриваємо. Оп. Плюс одинадцять. Ну, чогось. Орка хватає, щоб ти його добути. Ото от купити. То, що у нас. Ферма. І там зараз у нас дівчинка працює. З дерев'яною мотишкою. Так, і біжимо. Тут є емеральдичний сундук. Чотири изумруда. Неплохо, неплохо. Стоп. Тут на патичку, а тут. Ладно, ладно. Баги, баги. І скільки тут? Сім. В наступному тут ще раз прокачати до четвертого рівня. А, так. Як зароблю до сотки, я до вас повернусь. От я вже повернуся, вже біжу до сундука. Відкриваємо. У мене вже зараз скільки буде добавиться? Ну, сто п'ятдесят один. Ну що, улучшуємо. Він тепер став, ну, алмазним, одним словом. Тепер у нього алмазний одяг, алмазний топорик. Чесно, я зараз сижу в холоді. У мене світла нема. Певно, я виложу, коли світло в мене появиться.
А так ще й кам'яні. О, тепер в тебе не червона шляпка, а оранжева. Що вона оранжева? Ну, вроді вона якась. Ой, тихо. Кіркою мене не прокопай. І кам'яна кірочка. А кому сказав? Зараз порубай мене. Дев'ять, дев'ять, непогано, непогано. А що тут? Тепер треба двісті. Угу, п'ятнадцять плюс. Так. Не знаю, чим зараз зайнятися. Воно мені накопичує. Чесно, там різниця в п'яти секундах. Поки я сюди перебіг, добув. І тоді я отримав той от ізумрудик, ще й по дорозі і сундуки всі облутав. Тому давайте без того в коментарях, чому, чому я ще не повідкривав от сундуки інших фермера, кам'яного кар'єра. Чи як там? Окей. Е, так, продовжуємо. Відкриваємо. Чи а, а тут часом немає якихось пасхалок? Я так подумав. Давайте попробуємо знайти пасхалку. Щось. Ти от. У таких картах люблять ставити пасхалки. Сундучок. Що тут у нас? Такий класно виглядає, золотий. Плюс. Скільки? Може, другий раз? А, плюс ноль. Прискоримося. Стоп, а то що за будиночок? Цікавий будиночок. Хочу вам сказати. Сундучки. Риба. Ще один сундук. Ще сундук. Ручки. Ах, все лутати. Нет, нету, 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 нету. А тут? Сундучок. Опа. Опа. Плюс триста! Це суперово, що я хочу вам сказати. Побігли. Зараз прокачаємо. І видимо, що буде.
Біжим. Оп, там прискорення. Прискорення буде швидше. Давай. Раз, два, три. Турбо, турбо прискорення. Шик. Кінчата. Плюс сорок п'ять, ясно. І дроворуб оновлення. Тепер в тебе незеритовий топорик. Ти сам фіолетовий. А то що таке? Ага. Добув я стак досок. Просто я текстури, як у Майнкрафті, не міг дати. Та й, та й не думайте, в мене просто той от. Я скін свій не міг дати. У мене такий скін поганенький. Постараюсь якось вставити скін, але не знаю. Ну що? Оп. Вот. Ладно. Тут ні. А для чого мені решта досок? Там що? От і доски. Стежка до смарагду і де смарагду? Та певно той сундук. А то що таке? Якісь статуетки, певно, будуть. Хоп, хоп, прих, прих. Відкриваю. Плюс двадцять п'ять. Певно, з... О, оказується. Певно, з цього воно під'єднано. Гляну. Угу, угу, угу. Давай, добувай, добувай. Я поки тебе улучшу. Дивимося. Оранжева. Хоп, зелена шляпка. І желізна кірочка. Прикольно вона тут виглядає. А нема більше тут часів пасхалок? Заключний посібник завершений. Ну і для чого ми сюди тепнули? Ой, вітаємо, підручник завершений. Після того, як ви повністю покращили всі ресурси станції в біомі, ви отримаєте трофеї, які можуть бути забрані тут. За кожен трофей ви отримаєте бонусні смарагди. Вимагайте трофеї під підручником зараз. Плюс двісті! Ура! Так, побігли. По дорозі. Де сундук третій? Алло. Зараз підемо улучшимо того. Каменщика работает три дня без зарплати. Уху. Оп, плюс п'ятдесят чотири. Непогано, п'ятсот смарагдів. Вже можу тому відкрити, але ні. Перше все тут прокачаємо. Бо получимо бонусний ізумруд. Кам'яний кар'єр. Улучшення.
Вау, такий вже крутий. Майже алмазну шляпку. І сам майже алмазну. Класно, класно. Сундуку. Ем. Плюс двадцять, нормально. Нормально, нормально. Знаю, зараз дивно. Я просто біжу і забираю в то, кого я п'ять секунд назад забирав. Нетерплячка. Я точно зароблю. п'ятнадцять із емеральдів не хватило. Я в шоці. Ні, які п'ятнадцять, двадцять п'ять. Нічого, зараз скоренько добудемо камішок. Пум. І оцей от. Пум. Плюс двадцять сім буде. Відкриваємо сундук. І біжимо. Ще. Біжимо. Раз, два, хоп, паркур. І улучшаємо там вроді останній. Є. О, того я видів. О, який модний. Моднявий. Біжимо. О, тепер я можу камінь звідси забрати. Я пам'ятаю, що там треба був камінь, і там треба був камінь. Зараз ганяємо. До речі, я нічого ставити не можу. Нічого ламати не можу, крім деяких місцях. І. Вау. Майор, як ви отримали доступ до цих ресурсів? Кар'єр не працює вже багато років. А так, так, треба вміти ресурси добувати. І це. Оп. Сюди тільки не хватає шістнадцять хліба. А хліб на фермі добудеться. Зараз ми його улучшимо до кам'яної. Так. Заберу. З тих двох. Оп, плюс шістдесят шість. Непогано. Тихо. Треба взяти. Оп. Плюс двадцять два. Улучшаємо до кам'яної. Давайте сразу до желізної. Все, лише треба чотириста. І то хіба буде предостанній. Ой, ой-ой-ой-ой. О. Можна то викинути? Воно теж пропаде? Та. Ні? А. Так, певно, я хотів прокачати, не та ціль була в мене прокачати повністю той от, но походу час віджимає.
Ну, в принципі, якщо ми ще за дві хвилини нічого не зробимо, ну тоді кінець серії буде. Ладно, я певно, як ти от, добуду, думаю, десь тисячку і вернусь до вас. Ну тому чекайте. Погнали. Я вернувся. Ніч настає. Стоп. Чи воно вже перекинулось на ранок? Не знаю. І улучшаємо. Фірма, далі сімсот. Угу. Вже має алмазну. Ну, чуєте, я вже певно в одній серії, як м, в одній серії добуду. І на наступній серії ми вже улучшимо її. Ну що, тоді я з вами прощаюсь. Ми сьогодні вже зробили. Прокачали дерево до максимуму, то камінь. Улучшили то на другий рівень, то теж на другий. Ну і що, на тому, певно, будемо прощатися, тому всім па-па, з вами був Gaming BOOM!